Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Тайни́ця Тетіївського О Т Г Київської області Білоцерківського району. Коротко про село. Село знаходиться приблизно сто шістдесят кілометрів від Києва, сімдесят п'ять від Білої Церкви, до районного О Т Г приблизно двадцять п'ять кілометрів. В селі є магазин, медпункт, старостат, але, на жаль, немає школи. Курсує шкільний автобус. Земельна ділянка городу тут тридцять соток. От видно, він іде до берега, в березі є невеличка річечка молочна, тут починається. Город тридцять соток, але загальна площа під забудовою під городом приблизно до шістдесяти соток. Зараз ми обійдемо будинок, і я вам покажу будинок з усіх його сторін, щоб ви уважно роздивилися. Будинок не газифікований. Господарі хочуть за нього чотири тисячі доларів. Є прибудови,
Здоров, чорнобров. Нічого, сіла та й віддихай. Заморилася.
обмостка,
Заморилася, голубку.
загорожа сітка, покриття шифер. У дворі знаходиться криниця, але вода в будинок не заведена. В криниці вода є. І зараз ми з вами переглянемо споруди, які знаходяться у дворі. Погріб. Погріб сухий.
Да.
Сухий погріб.
Кухню можете, що там чинити?
Да, я очиню.
А Льоха що, теж вам очинить?
Ну, мабуть, і там темно, є у вас світло в льоху?
Ні.
Немає світла.
Воно то там є, лампочки нема.
Глиб... А глибокий погріб.
Даша, біжи, поки вони в кухні ключика винесли, бігом. Ой, господинку, тут теж все з хати сюди в кухню, тут голови не можна встроїти.
Нічого, господарі, хто придбає будинок, зроблять так. І тут є піч.
Да, як, як схоче. Є піченого.
Є піч і грубка.
Да.
І можна, і можна, да, можна варити горілку, можна гріти воду.
Горілку, горілку варити. Да. Одмикай, Льоха.
Така літня кухня.
Ой. А підемо ту хату одну там. Там защіпано, що ви хотіли?
А, ви защіпано, хотіла теж зайти.
Ощипнути? Ща зараз я ощипну. Ой, ой, ой.
Ой, вибачте, перейдемо далі.
Зараз я ощипну.
Тут такі побудови. У дворі ще знаходиться ще одна хата. Стара хата. Правильно ж я говорю, це стара хата. Глиняна, обкладена цеглою.
Вижени плямочку. От плями старої. Давай, давай.
Ось такий двір здоровецький, садок, то сінник, ось здоровецький садок. Яблуні, горіхи, абрикос, вишні. Так будинок знаходиться внизу.
Заходь. Ну,
Тут всякі прибудови, хочете під двор,
Даша, лови оцього чорта ще малого. Вилізло вже.
хлів. Тут ще проживає жіночка, так що вона ще й тримає тут господарство.
О, ось його. Хлів теж.
Хлів недавно перекриті, балки не гнилі.
Ось його теж тут. Хлів, тут трішки кури були, я вже звідси повигонила.
Да, а тут кури, клітки для кролів, теж залізна огорожа. Так, зараз нам відкриють поки гаража.
О, а це гараж оце. Це гараж тут того.
Да, зараз ми зайдемо в будинок.
Заходьте в будинок.
Так, тут курничок. Кури закривають, ще кут кудахкають.
Знайшла те курча? Да. Ти дивись, ще курей не осталось на дворі. Я зараз вчиню хату. Бо там добре двері трошки. Не можна так добре вчинити отак.
Підняти.
О. А ти?
О, тут ще,
Так. Зараз я тако чиню тут того.
да, будь ласка, чиніть.
Ще, ще придуш, придушимося. О, все, тут і квочечка у мене сидить з курчатками. О.
Бачите, будинок.
Ми світ включити.
Доволі... Да, включіть, будь ласка. А ви з будинків оцю мебель лишаєте чи щось забираєте?
Ну, не знаю, там ми дещо, ми стола забрати, ми все покину. Ну, вже ми, бачите, вже
Да, лежанка є.
є лежанка.
Дивіться.
О,
Мене одна людина запитувала, щоб будинок знайти з лежанкою. От вам лежанка.
О лежанка. А, це, а тут ось теж. Ось його. О.
Невеличка, як кухонька тут. Бачите, тут грубка ось теж.
Да, оце тут того. Тоже грубка тут. Ой, Боже мій Боже.
Це старий будинок. А ще ми зараз з вами зайдемо у новий будинок.
Він не дуже старий, цей будинок.
Ну, цей же ж новіший, правильно?
Ну да.
Гараж. За будинком є гараж.
А тепер Даша може заліпати.
Мабуть, для мотоцикла не дуже він великий. Тут воно не гараж, а навіть під зерносховище. Невелике зерносховище.
Все треба виносити, отак щось, що робила, те сюди, що робила, те сюди.
А в будинку меблі будете забирати цьому?
Не знаю.
Ще не знаю. Ну, будете дзвонити, домовлятися з господарями і всі питання.
Тоже не знаю. Поки не все. Де його дівати? Та ще ж треба ще собі якийсь притулок знайти.
Здорова веранда, щоб не завивало.
Ой, Господи. Настановиська кругом пол.
Це не веранда, а навіс. І він отак зроблений, плівкою забитий, а внизу металопрофіль. Заходимо в веранду. В будинку газу немає. Газова плита, балон.
Да, а це ось його сюди.
І заходимо в сам будинок.
Ага.
О, тут світла немає.
Да, тут нема, а тут ось я вже вам включаю.
Вхід на горище. І отакі, як невеличкі сіни. Повітряна подушка між хатою і верандою.
Оце тут так.
Перша кімната прихожа.
На стіні п'ятно, то, напевно, від груби, да? Що груба топилась, да?
Ну, да, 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 то, е, десь трошки затекло.
Ото, чи протікає стеля?
Ну, воно вже те, це вже воно не таке, воно вже там засохло, але треба було його обшкрабати, я його не обшкрабаю. Воно вже зараз не затікає, бо там вже зробили.
П'ятно старе. Так, якщо ми зайшли в будинок, наліво у нас кімната. В кімнаті є грубка. Хата глиняна, обкладена цеглою.
Да. Хата тепла. Благо берем дров зимою та й теплота в хаті хоч.
Хата дуже-дуже тепла. Кажуть господарі, невеличкий оберемок дров, даже хмизу, і можна отопити будинок. Одне вікно, вікна дерев'яні, на полу лінолеум. Так, заходимо знову ми в прихожу, йдемо в велику кімнату.
Даша, ти вже позамикала його? Бо забудемося десь і в ніч поодмикати. Та все позамикай, доця. Ой.
Будинок знаходиться на краю села.
І став близько.
Є недалеко ставок.
М-м-м.
Хтось хотів, щоб не було сусідів, сусіди знаходяться далеко. Через дорогу хтось проживає у вас?
Де через дорогу?
А от через дорогу.
На той бік?
Ні-ні-ні, ось о, тут.
А це дочка моя.
А, дочка.
Да, це моя дочка. А, муха, паразитка залетіла, ти диви. Ага, взяла.
На полу лінолеум.
А тепленько тут уже груба кирпічна, з білого кирпича. Я ж кажу, звідти топиться, а тут така теплота, зимою дуже тепла хатина.
Чотири вікна. Такий будинок. Два в одному. Можна і в одному проживати, і можна в і цьому проживати.
Воно, воно, воно обгріває кругом.
А, або використовувати той будинок літня кухня, хоч літня кухня, само собою, в цьому подвір'ї є. У кого які запитання, будинок за чотири тисячі доларів, торгуватися будете, не будете, це вже ваше питання. Кого зацікавив даний будинок, пишіть в коментарях, я дам номер телефону, з ким можна зв'язатися. В селі Найближче велике село – це П'ятигори, за яким можна заїхати, обминаючи райцентр. Дорога асфальтована, але по цій вулиці проста польова дорога.
Там ось кирпічний мають засипати, бо їздять же машини. Та й отакий збой мають там ще завозити, щоб добре в'їжджати було.
Да, сказали, що мають дорогу усипати те, що лишилося непотрібне на цегляному заводі.
О, та й це таке. О, виключив світ. Ой,
Жіночка хоче виїхати до дітей, продає будинок.
ой. То це ще хтось прийде, чи це вже ніхто не прийде. Чи ще мають люди прийти які?
На все добре, до нових зустрічей.